Анастасія сидить у черзі до свого сімейного лікаря. Вона прийшла оформити міжнародне свідоцтво про вакцинацію для майбутньої подорожі за кордон. двадцять третього липня дівчина отримала другу дозу вакцини Pfizer.
Коли з'явилася можливість зробити щеплення від коронавірусу, в мене зовсім не було ніяких сумнівів, тому що цьогоріч я перехворіла на цю хворобу, мала запалення легенів, і я розумію, що це не проста застуда. І тому я вважаю, що треба вакцинуватися. До речі, коли я спілкувалася з лікарями, вони мені самі розповідали, що можна і другий, третій раз хворіти, тобто в мене жодних не було сумнівів.
Для того, щоб отримати свідоцтво, Анастасія показує свій закордонний паспорт. За цими даними, електронна система охорони здоров'я автоматично формує бланк, в якому вказується інформація про вакцинацію, розповідає генеральний директор Сєвєродонецької первинної медико-санітарної допомоги Олександр Дєгтярьов.
Міжнародне свідоцтво можна отримати, можна отримати у, сім'ї, у свого сімейного лікаря. Якщо сімейного лікаря нема, можна звернутися до реєстратури е, амбулаторії, любої з амбулаторій. Людину, яка е, отримала вакцинацію, але не має сімейного лікаря, направлять до, е, до кабінету, де він зможе отримати е, таку, таку, е, таке свідоцтво.
За допомогою міжнародного свідоцтва про вакцинацію можна перетинати державний кордон без самоізоляції, каже речниця Луганського прикордонного загону Тетяна Литошко.
Особи, які мають документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації, чи міжнародний внутрішній сертифікат або іноземний сертифікат, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації від ковід дев'ятнадцять при перетині державного кордону, так і при перетині контрольного пункту в'їзду-виїзду на лінії розмежування, звільняються від проходження самоізоляції.
Керівник туристичної агенції Олег Невениця розповідає, кожна країна встановлює свої правила перетину кордону, тому перед такою поїздкою радить робити ще й П Л Р-тест або їхати в ті країни, де вони не потрібні.
Есть определенный перечень <clears throat> условий, которые вы должны выполнить, и в том числе паспорта вакцинации или П Ц Р-тесты. <clears throat> Это является, ну, для многих стран обязательным условием. Кроме того, в каждой стране, ну, есть еще определенные формуляры здоровья, так называемые, или там карантинные формуляры, которые заполняются каждым туристом индивидуально.
Наразі Всесвітня організація охорони здоров'я схвалила сім вакцин різних виробників проти коронавірусу. Комірнаті виробництва Pfizer-BioNTech, AstraZeneca Oxford, а також її аналог Covishield, Coronavac виробництва Sinovac Biotech, Janssen виробництва Johnson і Johnson, M R N A дванадцять сімдесят три виробництва Moderna та B B I B P CorV виробництва Sinopharm. Владислав Окулов, Вадим Брюх, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.